Вітаю, шановні глядачі. Кілька днів тому ЗМІ розсекретили документи про махінації Меркель з московським газом. Що там цікаво знайшли розслідувачі і яка реакція політичних еліт на цю інформацію. Та навіть пішли розмову про арешт Меркель. Давайте розбиратися. Журналісти знову підняли тему енергетичної політики за часів Меркель. Виявили, що вона не була проти того, щоб московський «Газпром» отримав контроль над німецькими газосховищами. І це попри те, що вже тоді московити захопили Крим і її попереджали про ризики. Як ми знаємо, перед повномасштабним вторгненням в Україну восени та взимку двадцять перших двадцять других років запаси газу в Німеччині різко впали. Почалася енергетична криза, частково через те, що «Газпром» не давав достатньо газу. Цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Меркель знала про угоду. Німецька компанія мала дістати доступ до родовища Сибіру, а натомість «Газпром» – контроль над частиною німецького ринку. Тодішній міністр економіки теж не бачив проблем. Хоча всі прекрасно розуміли, після угоди росіяни зможуть напряму постачати газ німецьким компаніям, містам і електростанціям. У розсекречених документах навіть спеціально виділили, що «Газпром» відповідає за енергетичну безпеку Німеччини. Тобто влада знала, що це ризиковано, але все одно дозволила угоду. Канцелярія Меркель заздалегідь підготувала аргументи, щоб відбити критику від Польщі, України та країн Балтії. Там написано, що угода з «Газпромом» не порушує санкції, а за законом Німеччина не може її заборонити, адже була використана німецьку дочірню компанію. Уряд розумів, через війну на сході України та анексію Криму реакція сусідів буде негативною, тому Меркель запропонувала пояснити усе відкрито. Мовляв, у нас нема правових підстав втручатися, це просто бізнес. Один з розсекречених документів показав, що Меркель насправді підтримувала Північний потік два, хоч публічно прикидалася, ніби тримається осторонь і не втручається, бо це, мовляв, не наша справа. Тодішній уряд думав, що третя і четверта гілка газопроводу будуть вигідні Європі і що залежність від московського газу не така вже й страшна. Попит росте, а значить газу потрібно більше. І це нормально, що частина буде з газопроводу. У документах навіть є нотка співчуття до «Газпрому», бо в нього нібито справи йдуть не дуже, ось тому й потрібен новий трубопровід. Про ризики для України, що вона може втратити транзитні гроші або взагалі менше отримувати газу, або взагалі через те, що газопровід не буде використовуватися, отже і ескалація в Україні, зокрема воєнна, може лише підвищуватися. Про це частково згадали, але частково взагалі ні. І мимохідь. Мовляв, нічого страшного, можна буде подати газ назад в Україну через реверс. Взагалі Меркель ще та шкідниця. Ми присвячували раніше пост про те, як стара карга заважала інтеграції України в НАТО. Більше про це читайте в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст», де ми висвітлюємо дуже оперативно новини і подаємо їх справді швидко, з перших вуст, з перекладом. Буде цікаво. Посилання в описі.
Після того, як газета оприлюднила нові факти про політику Меркель щодо Московії та газу, деякі опозиційні політики хочуть створити слідчу комісію. Вони кажуть, треба розібратися, чому Меркель дозволила продати німецьке газосховище «Газпрому» та підтримала «Північний потік два» попри анексію Криму. Так, лідер зелених Фелікс Банашак обурений, адже відповіді уряду на його запити були слабкі і неповні. Він вважає, що без парламентського розслідування суспільство не дізнається правди та не зробить висновків на майбутнє. Політик від зелених Міхаель Кельнер теж гостро висловився. Усе, що називали приватним проєктом «Північний потік два», виявилось фікцією, адже після розслідування журналістів стало ясно, що це була державна справа, і Меркель про ризики знала, але свідомо їх ігнорувала, а це означає, вона не виконала свою присягу захищати країну. Кельнер також натякнув, що новий канцлер Фрідріх Мерц має чесно розповісти, що робили його попередники. Ліві теж обурені. Політик від їх партії Йорг Сезан заявив, принаймні з сьогоднішнього погляду, передача газосховищ, яке є важливим для безпеки постачання «Газпрому», виявилась драматичною помилкою. Ліві вважають, що потрібно всебічне розслідування помилкових оцінок у політиці безпеки та енергетики, які лягли в основу рішень, прийнятих у той час. Для опозиціонерів це зручна нагода для критики своїх політичних опонентів. В принципі, Фрідріх Мерц теж має зуб на Меркель, саме вона відсунула нинішнього канцлера на задній план, а потім ще й публічно критикувала його діяльність. Багато лідерів християнських демократів тоді не підтримали її слова. Тому великої підтримки від Х Д С, Х С С не треба чекати Меркель. З іншого боку, розслідування може похитнути авторитет як християнських демократів, так і соціал-демократів. Підсумовуючи, журналісти провели дуже важливу роботу, що викрили деталі політики Меркель щодо газової залежності. Ця пані проявила свою недалекоглядність, оскільки підсадила Німеччину на московську голку. Тепер навіть деякі опозиційні політики закликають до розслідування, а ми далі будемо стежити за цим всім. Треба також розуміти, що це певна була тяглість, традиція Німеччини. Ми всі бачили, як ці шрьодери вилізали мов гриби після дощу, як, по суті, була знищена німецька спроможність до автономії. По суті, Німеччина віддавала свою стратегічну автономність в оборонній сфері, Америці, в енергетичній сфері, московитам. Ну, по суті, була абсолютно залежною від ряду країн, та навіть свою економіку вони направили на залежність, тому що, маючи такий великий потенціал до внутрішнього споживання, ставили в першу чергу на експорт, будучи залежними від ринків інших країн. Німеччина довгий час, ну, по суті, знаєте, така була психологічна хвороба бути залежними від всіх, тільки не від самої себе і не від своєї спроможності. Звісно, ми розуміємо, що багато політик в Німеччині так чи інакше робилося Після наслідків Другої світової війни, і ці політики, вони навіть дещо шкодили, але були таким закономірним процесом. Німеччині треба було переосмислити себе, зрозуміти, що було зроблено не так і чому не так. Але часи змінюються, треба вставати на ноги, відчувати свою потугу, вміти використовувати свою силу на благо. Нічого немає в силі поганого, нічого немає в автономії енергетичній, економічній, оборонній, безпековій. Автономії нічого немає поганого. Питання, для чого вона тобі потрібна? І треба вже забувати про те, що там, що німці, що там в генах у них повторення ситуації, яка сталася після Першої світової війни і що сталося під час Другої світової. Ні, звісно. Ті обставини пройшли, і в Німеччині вже повторитися навряд чи можуть. Тож не треба боятися справді певної організації, відновлення сили. По суті, довгий час в Центрально-Східній Європі був вакуум. Вакуум на організовану силу, вакуум користувалися московити в першу чергу, Совєтський Союз, а Німеччина пропала. Тож Німеччина має відновити свою так чи інакше силу, свої можливості і почати справді по-інакшому ставитися до себе і до своїх сусідів. Ну, немає справді такої цілісної, розвиненої Центрально-Східної Європи без проактивної Німеччини. Це відповідальність, в першу чергу, німців. Ну, так геополітично склалося. Буває, географія формує певні тренди. Я тут не буду гратися в, в географічний детермінізм, і це, знаєте, буття і фізика не є кліткою. Людина якраз може піднятися вище цього і зробити все, що можливо. Але є певна логіка речей, що регіон має мати точку об'єднання. І це, зокрема, може і має бути Німеччина. Ми так сподіваємося, що висновки будуть зроблені, оця тяглість залежності буде, по суті, завершена, і в Німеччині почнеться нова традиція суб'єктна, яка лише посилить Європу і зробить нам, звісно, українцям теж краще. Будемо спостерігатись. Тримайтеся, дорогі друзі. До побачення.